Чи правда, що антисапу потрібно вносити по вогкому ґрунту? Правда. Але це стосується усіх ґрунтових гербіцидів. Якщо на городі сухо і дощу не передають, що робити? Відповідаю, потрібно збільшити кількість води для того, щоб внести препарат на одну сотку. Наприклад, беремо тих самих 10 грамів, але розводимо на 8 літрів води і добряче оприскуємо ґрунт. Після чого варто легкими боронами або грабельками пройтися і загорнути його в ґрунт, тоді екран буде чудовим. Антисапа – це гербіцид досходовий, який стримує появу бур'янів близько 2 місяців на картоплі. Якщо все зробити правильно, то до вгортання спокій у вас на город навіть не заглядаєте. Після того, як вгорнули, бур'ян може почати рости, але картопля буде велика і сама буде його притіняти. Бур'яни, які контролює антисапа, це лобода, щириця, амброзія, плескуха, тобто більшість дводольних і деякі злакові бур'яни однорічні. Якщо ж ви чекали дощу, а його все-таки не було, і картопля почала де-не-де сходити, теж не хвилюйтеся, адже антисапою можна працювати за висоти картоплі до 10 см, не боючись нашкодити їй. Ще цей гербіцид можна використовувати по томатах і навіть рідка антисапа по моркві. Користуйтеся з розумом, читайте інструкцію, лише перевірені та якісні препарати у ваша грядка.